Слава Україні! На дворі червень, а червень – це місяць Олега Клюфаса, який сьогодні наш герой проекту «Усі свої». дев'ятого червня він народився, а тринадцятого червня двадцять третього року він загинув на підступах до Бахмута і назавжди залишився у пам'яті дуже непересічною особистістю. Олег Клюфас був поетом. Ну, найперше він був філософом. І це дуже-дуже гарно і показово можна відчути в його роздумах, в його поезіях, в його світогляді, навіть в тому, як він бавився в слова. Закінчивши філософський факультет Львівського національного університету, Олег працював і журналістом. Він переклав силу-силенну прекрасних текстів з різних мов. Ці тексти дуже часто співочі і належать класикам рокової музики. Він перекладав Rolling Stones і інших виконавців їхні тексти. Він перекладав тексти дуже співаної, співочої української поезії, української класики ХХ століття на англійську. Крім того, він писав паліндроми, а погодьтеся, це дуже короткий такий формат, який потребує в своїй стислості мислі, думки, того, що зачепить читача і заставить його подумати над цим твором. А ще він один із батьків рак, поетичного жука, також формату письма. Чому поетичний жук? Тому що це трирядковий варіант із певним набором складів, деколи це слова, деколи це розірвані слова, які переносяться на інший рядочок. Але він нагадує структурою жучка. Ось пара ніжок передніх, ось пара ніжок середніх і третій рядочок пара ніжок задніх. У двадцять другому року відбулося народження цього формату. Крім того, дуже цікаво, він бавився в те, щоб замінити, намагався замінити такі дуже звичні і ходові англіцизми української мови і придумати або підібрати до них відповідники української. Ви знаєте, це не завжди смішно, тому що навіть як вам на перший погляд видасться, о, чому? Нічого собі придумав. Але потім ти розумієш, що там якесь є підґрунтя абсолютно світоглядне. Ну, ось, до прикладу, такий варіант. Як можна назвати смузі українською? Густик.
Як геймера назвати? Баблюк, той, що бавиться. Корпоратив – колегулька. Там, де всі колеги зберуться на гульку. Павербанк нехай був би потужник, аудіо – чутво, те, що ми чуємо. А ретро він запропонував називати стожаром. І коли хтось написав, ну нічого собі, а що ж тут такого, воно не стикується. В своєму коментарі Олег відписав, чому ж не стикується? Ті самі зірки, які ми, ми зараз бачимо, насправді були такими тисячі тисячі років тому. Так само і під ретро можна розуміти не так минуле, як його відлуння, своєрідне реліктове випромінювання. Крім того, такі ось його роздуми щодо ситуації, яка спричинила російський напад на Україну. Про термін русофобія. Ви знаєте, ніколи б не, не задумувалась над тим, що... Але я схиляюся до тої думки, яку висловив Олег у своєму дописі. Дивний цей термін русофобія. Як першим своїм коренем рус, що давно підміняє і гібридить московство, так і другим фобос, хоча страх тут геть невизначальна емоція. Тож таке питання, чи не доладніше було би вживати для означення того всього, що ми чуємо до ворога роду нашого, щось таке, як мізомосхія, москвоненависництво, або мосхапе, мосхапехтія, відраза до Москви. До речі, русофобія – це ж страх перед... А в нас тут уже якось не, не стільки страх, скільки зневага і зненависть. Чи е, такий його допис під назвою «Історичний каргокульт». Поступово вже стає добрим тоном вважати захланність Москви до українських і не тільки здобутків виключно імперським рефлексом. І справді, прийнявши Гоголя, Костомарова і Миклухо Маклая у центральний загальник, Російська імперія правомірно могла нехтувати таким дріб'язком, як місце народження, походження малих світу цього. Так, зрештою, її не обходило із імпортом Бірона, Барклая де Толлі чи Крузенштерна. Можеш бути з роду племені малоросом, поляком чи шведом, але раз ти вскочив на великий масштаб, по роду служби ти вже руський. То коли подивитись на історичне коріння і зрозуміти, що тоді, коли формувалася Московія, Київ був центром імперії умовної, так, метрополією. Чернігівське князівство і проче теж Суздаль і Володимир були під, під ними. Тобто це, виявляється, не бажання Москви довести, що вона завжди була, є, вона метрополія і всі схиліть голови. Ви не були метрополією, ви були якраз окраїною. І ось ця е, ідея просування зверхності, це ідея того, якогось, е, хто страждає на комплекс меншовартості. Подумайте також над цією думкою. Ну і щодо визнання Росією Ел Ен Ер і Де Ен Ер, яке відбулося буквально напередодні повномасштабного вторгнення. Зараз Народна Республіка як офіційна назва використовується зазвичай лівими державами різного ступеня соціалістичності. Тобто, приводячи приклади, що класичною Народною Республікою можна е, вважати і е, У Ен Ер. А ось ці е, новоутворення, як він написав, що ми маємо зараз? Два доходяжні злоякісні новоутворення щойно визнали здоровими одна ракова федерація, що якраз чи не себе єдиною вважає істинно здоровою на всім білім світі. Народність цих республік, як громадських справ, звісно, в тамтешніх народів поза всяким сумнівом, бо інакше можна, може боліти. Веселіться, народи. Чого безмовствуєте? І кілька поезій, які е, живуть на його сторінці у Фейсбуці. Поезії двадцять другого. Як в баталії з постмонголією, як у таніс перед Китаєм, я бронюю кевларом оголене тобі серце, бо ще протікає. Таких відео тисячі, тільки вони не зняті. Першу за слово кулю виплавили хіба вчора? Ні. Друга, третя, дев'ята. Доказ автовідтворення того, що вже не так страшно, коли страшніше не знати. Скрутив радіопозивні, зібрав як рюкзак в себе все, всі чують сирени я? Ні. Чуюся, як Одіссей. Зціпивши зуби, грали жвалами, затягували час, як пояс, зі злістю, з заїдами ждали ми, як заповзяттям стане боязнь. Наша дуель вища від нас, хоч секундантів і двоє. Я вибираю простір, ти – час. Світ обирає зброю. Ну і трошки такого гумористичного. Вийшов якось я на свіже повітря, виявилось позачорашнє. Що треба квітці? Води. Що треба квітці? Світла. І що би я не наслідив, і щоб ти поряд квітла.
Років за двадцять спитає внучка: діду, а що таке зима? Погласкаю коси її візьму на ручки. Та, то коли комарів нема. Прекрасну бібліотеку Олега Клюфаса родина подарувала Львівській муніципальній бібліотеці, тому маєте нагоду прийти і ознайомитись з тим, що було цікаво українському філософу, поету, перекладачеві, воїну, захиснику Олегу Клюфасу. І на завершення хочу просто процитувати його слова, які мені дуже припали до душі. Дивує, чого, кажуть, немає світла, коли вимикають електроенергію. Іншу ж енергію не вимкнеш, і в людях всередині світла часом на двох, як не на сто, п'ятсот. Світіть, даруйте своє світло, діліться ним. Слухайте про своїх, будьте разом зі своїми і приходьте до нас. Тут усі свої.